Сьогодні ми зустрічаємося з заступником начальника Ізюмської міської військової адміністрації Стрельником Максимом Андрійовичем. Добрий день.
Вітаю.
І ми хотіли сьогодні у вас запитати про візит ізюмської делегації до Польщі. Розкажіть, будь ласка, яка була мета відрядження до Польщі, які були у вас плани і чи вдалося їх там реалізувати?
15 і 16 лютого в столиці Польщі, в місті Варшава, проходив міжнародний форум під назвою Rebuild Ukraine, який проводився вже вдруге. Делегацію з міста Ізюм запросила Асоціація об'єднаних громад України. Цей форум, він об'єднав представників влади, міських голів з різними міжнародними організаціями, фондами, компаніями, які готові допомагати відновлювати ті громади в Україні, які найбільше постраждали від військової агресії російських окупантів. Тобто, якщо порівнювати, то можна сказати, що цей міжнародний форум – це, так би мовити, Рамштайн, але не в військовому форматі, а в такому економічному, фінансовому, який допомагає відновлювати громади, підтримувати їхню життєдіяльність, а також інвестувати у розвиток таких громад. На цьому форумі від Ізюма було представлено 7 проєктів, серед яких є і соціальні, і екологічні, інфраструктурні, і комерційні для інвесторів. Була проведена презентація, ми зустрілись з багатьма делегаціями з таких країн, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Португалія, Франція, Італія, Польща, Латвія та інші. Розказали про свою громаду, обмінялися контактами і зараз продовжуємо комунікувати з ними, надсилати наші пропозиції по спільній співпраці. І сподіваємося, що спільними зусиллями з нашими міжнародними партнерами нам вдасться в найближчі терміни вже розпочати реалізацію деяких проєктів, які зараз найбільш нагальні в нашій громаді.
Скільки українських міст було представлено на цьому форумі, крім Ізюма?
Всього було 66 громад з різних областей України. Здебільшого це були громади, які постраждали від військової агресії, але й були ті громади, які знаходяться на заході України, також представляли свої проєкти, але основний Основна увага була приділена саме нашим громадам, і нам вдалося поспілкуватися з безліччю делегацій. Дійсно, у наших міжнародних партнерів є зацікавленість в участі у відбудові наших міст і наших селищ.
Пане Максиме, скажіть, чи вдалося вам донести ті меседжі, з якими ви їхали, і чи відчули ви, що є зворотній зв'язок?
Так, ми познайомилися з багатьма новими фондами, організаціями, які працюють в Європі, які отримують гранти від Європейського Союзу і мають можливість фінансування будівельних робіт, відновлювальних робіт по реконструкції, по реставрації, тому що ми говорили також про наші архітектурні пам'ятки історичні, які постраждали від військової агресії. Якраз західні спеціалісти мають можливість виконувати такі, ну, специфічні роботи в нашій країні. Тому зараз вже підписуємо меморандуми. До речі, на цьому форумі був підписаний меморандум з Торгово-промисловою палатою Італії та нашим містом про майбутню співпрацю. І італійські компанії дуже цікавилися ситуацією в нашій громаді. Ми зустрічалися з генеральним секретарем і обмінялися контактами, обмінялися думками, проєктами і сподіваємося, що реалізація цього меморандуму, тих заходів, які в ньому вказані, буде реалізовуватись вже в найближчому майбутньому.
Чи можна вже сказати, що по яким напрямкам ми очікуємо допомогу від фінансових донорських міжнародних організацій?
В першу чергу це питання, пов'язані з інфраструктурою, відбудовою і реконструкцією житлових і нежитлових об'єктів, в тому числі соціальних об'єктів, шкіл, садочків. Ми презентували також інформацію про те, що фонд першої леді України пані Олені Зеленської зараз працює над проєктом реконструкції нашого медичного містечка, і партнери із Західної Європи також зацікавилися цим і готові долучатися як фінансово, робити внески до цього благодійного фонду, так і виконувати деякі роботи. Також ми обговорювали проблеми з наявністю спеціальної техніки у наших комунальних підприємств, тобто можливості співпраці в придбанні або ремонті сміттєвозів, екскаваторів, тракторів для комунальних підприємств нашого міста, які, на жаль, залишились без цієї техніки, тому що російські окупанти, як ви знаєте, більшу частину викрали і вивезли на територію країни-терориста, а те, що залишили, просто зруйнували. От, також ми говорили про відновлення і модернізацію систем опалення в нашому місті, а також Деякі проекти, які пов'язані із заходами, освітніми заходами, культурними, спортивними і молодіжними.
Дякую за відповідь і до нових зустрічей.